Марширують наші добровольці у кривавий танк визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
На честь відзначення 104-ї річниці з дня утворення Західноукраїнської Народної Республіки у парку на Валах хорова капела «Дударик» виконала низку пісень, які співали ще наші пращури, коли боролися за незалежність України. Оскільки події того часу перекликаються із сьогоденням, бо ворог знову намагається зруйнувати нашу державність.
Це хрестоматія стрілецьких пісень. Я так думаю, що всі львів'яни їх знають на пам'ять. «Гей, у лузі червона калина, не сміє бути в нас страху, за Україну, за її волю і так далі. Не можу їх назвати історичними, вони є актуальні. І мрію про втрату ними актуальності в найближчій перспективі завдяки нашим Збройним силам.
Подібні заходи проводили по усій території західного регіону. У Львові ж продовжили дійство на Янівському кладовищі, де поховані бійці Української галицької армії та українські січові стрільці.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Якщо ми будемо пам'ятати нашу історію, то ми можемо врахувати помилки минулого і рухатися далі, щоб у кінцевому результаті здобути перемогу, розповідає Ігор Калинець.
Дата 1 листопада такого зриву в Галичині за свободу. Ще маємо дату сьогодні. Це річниця смерті видатного мужа в українській історії Андрея Шептицького. І в поєднанні це всього день фактично з траурного перетворюється у такий світлий праздник поминання наших здобутків.
А ми тую пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.